Задача. Кожне з трьох однакових яблук розрізали на 4 рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати 3 частини, 2, 7 частин, 8 частин, 11 частин? Отут нас хочуть трішечки заплутати, тому задачу читаємо тричі. Кожне з трьох однакових яблук розрізали на 4 рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дати 3 частини? 7 частин. Яблуко, одне яблуко, риска дробу, знак ділення, розрізали на 4 рівні частини і всі 4 взяли. Тоді це одне ціле яблуко. А оце яблуко розрізали на 4 рівні частини і взяли одну. Оце 1/4. Тоді, якщо дитині дали 3 таких частини, то це 3 таких частини, то це 3 четвертих яблука. 3 четвертих частини яблука. А якщо їй дали 7 таких частин, то це 7 четвертих яблука. Це більше, ніж яблуко. Але частин отаких четвертих одного яблука, розрізаного на 4 частини, це 7 таких частин. Третє. А якщо їй дали 8 частин, 8 четвертих частин. Так, 8 поділити на 4, їй дали 2 цілих яблука, але порізані. Кожне яблуко на 4 частини. І четвертих частин однакових їй дали 8 штук. І четверте, якщо їй дали 11 таких частин, то їй дали 11 четвертих частин яблука. Отак дуже легко. Далі буде.